Режим інформаційної тиші під час війни. Новина, яку знають всі, про яку не можна говорити офіційно. Просування З С У. Чому з цими новинами варто зачекати? Про це говорила на брифінгу Наталя Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Речниця зазначила, що спосіб повернення наших територій – це досвід, який ще може знадобитися нашим військовим у майбутньому. Тож говорити про те, як для прикладу вдалося відвоювати острів Зміїний, можна буде лише після закінчення війни, щоб не ділитися своїми ймовірними планами із ворогом.
Ми видаємо ту порцію даних, яку можемо видати. І повірте просто на слово, тому що це триває вже досить довго, і я відповідаю за свої слова. Ми не націлені щось приховати, щоб ви цього не знали. Якщо якась частина інформації не видається, просто розумійте, вона тримає в собі безпековий компонент.